сорок п'ять викладачів одночасно проводять заняття в аудиторіях. У всіх спільна тема – Україна в світі. На зарубіжній літературі, граючи в «Хто я», вивчають персонажів казки «Колгосп тварин».
Напевно, немає жодної такої теми, де би не було українців у світі. І першим перекладачем був наш український е, Ігор Шевченко, який переклав його українською мовою. І він ще взяв Джорджа Орвелла передмову особисто для українського перекладу.
Кожне заняття з елементами гейміфікації – це подання інформації в ігровому форматі.
Коли просто діти сидять в класі, і вчитель просто розказує правила, речення, ти сидиш, думаєш, як тобі побистріше заснути або як бистріше втікти з пари. А коли вчитель, як, наприклад, у нас на англійській, ми дуже весело вивчаємо правила, ми можемо і показувати їх, сидіти, хтось входить, хтось виходить, можемо готувати і так далі, і воно набагато краще запам'ятовується.
Аби зафіксувати рекорд, експертна група слідкує за дотриманням правил.
Вони зацікавили дітей досить популярною ідеєю, яка звучить зараз досить актуально – українці в світі. Тому що міжнародна спільнота, українська спільнота, діти, які, можливо, цього не знали, вони повинні знати, наскільки глибока і сакральна наша історія, наскільки розумний і мудрий наш народ, і який великий внесок він зробив е, взагалі в світову науку, техніку і історію.
Олександр представив свій винахід – ставбайк. Поки студенти крутять педалі та грають у гру, їхній смартфон заряджається.
Ідея зробити це мене посетила тоді, коли були блекаути. І я хотів це зробити для коледжу, щоб студенти могли заряджати свої пристрої і ментально відпочити від пар.
Година двадцять і новий рекорд України встановлено. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».